Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розповім вам про кар'єру Андрія Ярмоленка, одного з найяскравіших українських гравців двадцять першого століття. Але перед початком, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Починаємо. Народжений двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, Андрій провів своє дитинство у Чернігові. Саме тут, у скромних умовах, почалося його знайомство з м'ячем. Він тренувався у дитячій школі «Юність», де швидко звернув на себе увагу не лише через швидкість і техніку, а передусім завдяки характеру. Цікавий факт: у тринадцять років він поїхав до Д-, Академії «Динамо», але не пройшов, його визнали недостатньо фізично розвиненим. Проте ця відмова лише зміцнила його бажання довести, на що він здатен. Після цього він повернувся в Чернігів, грав за Десну. І вже у дві тисячі шостому році він, після серйозної роботи над собою, вдруге потрапив до системи «Динамо», цього разу остаточно. дві тисячі сьомий рік. Офіційний дебют Ярмоленка за київське «Динамо» у матчі проти Ворскли. Він відзначився голом вже у першій грі, і це був символічний старт довгої і важливої історії. Перші сезони Андрій проводив на різних позиціях – то лівий форвард, то вінгер, то навіть іноді атакувальний хавбек. Його стиль гри – це вибухова швидкість, технічний дриблінг, потужний удар з лівої ноги і вміння вчасно опинитися у потрібній точці поля. Уже з сезону нуль дев'ять десять він став незамінним гравцем основи і з кожним роком ставав все важливішим. дві тисячі одинадцятий рік. Перший хет-трик у чемпіонаті. дві тисячі тринадцятий. Кращий асистент сезону. Дві тисячі п'ятнадцятий. Капітан команди, яка привернула собі титул чемпіона України після довгої перерви. Усього за «Динамо» Ярмоленко провів понад триста сорок матчів, забивши більше ста тридцяти голів і віддавши десятки гольових передач. Він став ідолом для фанів і справжнім лідером поколінь. У дві тисячі сімнадцятому році Ярмоленко нарешті зробив крок у топ-чемпіонат. Трансфер до Боруссії Дортмунд за близько двадцять п'ять мільйонів євро. Це був великий момент для українського футболу. Один із найкращих гравців України потрапив до клубу із історією, амбіціями і мільйонною армією фанатів. Андрій швидко адаптувався. Уже у перших матчах Бундесліги і Ліги чемпіонів він продемонстрував клас. Голи, асисти, дриблінг на фланзі. Один із найяскравіших моментів – гол у ворота Тоттенхема у Лізі чемпіонів після фірмінного зміщення з флангу й удару з лівої. На жаль, травми стали серйозною проблемою. Через них Ярмоленко не зміг стабільно грати весь сезон. У Боруссії він провів лише один рік, але залишив після себе добрі спогади серед уболівальників.
У дві тисячі вісімнадцятому році Ярмоленко переходив до англійського Вест Гему. Це була його нова спроба закріпитися в елітному європейському чемпіонаті. Вже у перших турах він забив два голи Евертону, показавши, що в нього є багато сил і амбіцій. У молотобійців Ярмоленко діяв на правому фланзі, іноді виходив у центрі атаки або на позиції під нападником. Його голи проти Ман Юнайтед, Челсі, Астон Вілли – приклад того, як він міг вирішити гру в потрібний момент. Але й тут травми не давали спокою, особливо важке ушкодження Ахілла, після якого він довго відновлювався. Попри це, фанати Вест Гема цінували Ярмоленка за працьовитість, відданість і емоційність. Він став одним із небагатьох українців, які змогли залишити помітний слід у прем'єр-лізі. Збірна України – це окрема глава в кар'єрі Ярмоленка. Дебютував у дві тисячі дев'ятому році проти Андорри і одразу ж забив. Відтоді понад сто п'ятнадцять матчів та сорок п'ять голів. Друге місце в історії після Андрія Шевченка. Ярмоленко брав участь у Євро дві тисячі дванадцять, шістнадцять та став справжнім героєм на Євро двадцять двадцять. Його гол у ворота Нідерландів став одним із найяскравіших на турнірі. У матчі проти Швеції асист, лідерство і вихід до чвертьфіналу вперше в історії збірної. Андрій – один із тих, хто завжди виходив на поле з серцем. Для багатьох уболівальників він став символом епохи. Від дитячих полів Чернігова до стадіонів Англії та Німеччини. Кар'єра Андрія Ярмоленка стала прикладом цілеспрямованості, відданості футболу та любові до гри. Його історія ще не завершена, але вже сьогодні можна сказати впевнено: Ярмоленко – це частина футбольної історії України. Ну а цьому все, кінець. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Всім удачі та пока!